Піст в день Воздвиження – це вираження співчуття до Христа. Сучасні християнські пости, зокрема Великий піст, мають глибокий сенс солідарної підтримки. Вони виникли частково як вияв емпатії та співпраці з людьми, які готувалися до хрещення. У ранній церкві ця підготовка, або катехуменат, була тривалим і виснажливим процесом. Християнська громада, постившись разом з катехуменами, розділяла з ними цей духовний подвиг, демонструючи підтримку та єдність. Таким чином, піст став не лише особистим випробуванням, але й актом спільної молитви та підтримки. Церковні дні, пов'язані з пам'яттю про хрест та розп'яття Ісуса Христа, такі як Воздвиження Чесного Хреста Господнього, є пісними, оскільки піст є способом співпереживання Його жертві, це є духовним актом солідарності з Його стражданнями. Через тілесне стримання віруючі згадують муки Христа на хресті. Відмовляючись від певних задоволень, вони підкреслюють духовний пріоритет над матеріальним, подібно до того, як громада підтримувала катехуменів. Це є актом покаяння, смирення та особистої участі у спогаді про найвеличнішу жертву любові.